І я розумію, що вона для неї може бути травматичною, але я не співчуваю їй абсолютно. Тому що розумію, що вона може зараз, ну, так, це сарказм може бути, або, знаєш, так, знецінення, або іронія. Тому, якщо ви хочете, щоб до вас нормально ставились, ставтесь до інших людей теж нормально. Якщо ваш сарказм недоречний, то знайдіть в собі сили бути людиною з доречним гумором, який має місце бути тоді, коли це актуально, а не тоді, коли ви просто вирішили постійно використовувати сарказм. Якщо ви думаєте, що це смішно, то ні, це не смішно. Гумор – це насправді дуже серйозна відповідальність, це по-перше. Тобто вміти правильно пожартувати, коректно пожартувати, і це не всі вміють. Я, наприклад, не вмію. І е, важливо ще розуміти, що гумор може бути травмуючим і цілющим. І сарказм – це не цілющий гумор. Ви можете там жартувати, ну, використовувати сарказм в компанії не по відношенню до своїх товаришів, а по відношенню до ситуації або до інших людей, і то, якщо цих людей це не травмує. Тому змінюйте свій підхід до комунікації. Просто змініть це і буде вам благо.
Так, Спартак не вміє доречно жартувати, але вміє доречно прибіднятися.
Спартак не прибіднявся нуль секунд, ти хочеш сказати?
Так.
Звісно.
Я саме про це. Так, так вичитав, я половину слів на свою.